Наступного тижня я вийду звідси. Я відбув свій строк. Я чув, що ти казав людям, мовляв, коли вийдеш, то знайдеш зброю, щоби поквітатися зі мною. Я ніколи не вбивав того, хто не намагався вбити мене. Тримайся від мене подалі, Джо. І так само, в іншому випадку, ти будеш мертвим. Мисливець за головами. Сеньор Маркс Борланд, він приватний детектив. Я би не став на твоєму місці робити дурниць. Відійшов від тієї пушки. Поза законом, Джо Крібенз, щоб ти знав, він дуже небезпечний чоловік.
Усе своє життя я робила багато імпульсивних рішень, які не завжди спрацьовували.
My whole life I've done impulsive things. They don't always work out.
Містер Бойл, я сумніваюся, що ви знайомі з рядовим Елайджа Джонсоном, який викрав білу жінку, мою дружину Рейчел. Ну, Елайджа нікого не викрадає. Якщо ти з Елайджею, то це тому, що сам хочеш цього. Я готовий запропонувати вам 2000 доларів, щоби повернути Рейчел назад. І ми просто скажемо їм усім: горіть у пеклі, забудь цю білу жінку. Не заважай тому, що добре для мене.
Mr. Borland, are you under the impression that you are rescuing?
Пане Борленде, ви вважаєте, що прибули сюди рятувати мене?
Ваш чоловік на шляху сюди. Я тут, щоби наглянути за вами, доки він не прибуде.
When my husband gets here, he intends to
Коли мій чоловік прибуде сюди, він вб'є мене.
Від легендарного фільммейкера Волтера Гіла. Ти замкнув мене, Варгасу це може не сподобатися, чорт забирай. Якщо Тіберій Варгас розізлиться, чекай на неприємності.
Are you getting nervous?
Ви нервуєте?
Володар премії Оскар Крістофер Вальц. Я не люблю, коли мені брешуть, і не люблю, коли мене намагаються використати. Гадаю, час прийшов дізнатися, наскільки ти крутий.
Maybe the easiest way out of this mess is to shoot me.
Можливо, найкращим виходом із халепи буде пристрелити вас?
А ти хто в біса такий? Я хлопак із пушкою. Більшість чоловіків бояться вибивати мене з сідла. Ти будеш виконувати накази. Старий добрий вестерн, вмерти за долар. Ти бачиш це, Естебан? Поклади пушку. Адже перед тобою рука диявола.